Вітаю всіх! Ось мої реквізитики новорічні. Я хочу зробити друге відео, знову ж таки, настрої населення на Новий рік. Які вони? Настрої населення на Новий рік. Які вони? Настрої населення на Новий рік. А в мене непоганий настрій. Харків'яни, в мене відчуття добре. Не без обстрілів, не забуваємо, де ми живемо, але все одно ви бачите картинку. Думаємо. Я робила на Харків все. У мене всі пости, що це є. Так, настрої населення на Новий рік. Які вони? Настрої населення на Новий рік. Зараз подивимось. Настрої населення на Новий рік. Які вони? Да, хтось хоче кудись поїхати, думати, приймають рішення, що робити. Ну, непогано, мені подобається. Думок багато. Дуже багато думок. Ох ти. Кінцевий результат. Україна. Свято. Молодці, свято. Карта свята випала. Буде свято. Буде свято нас на Новий рік. Буде. Всі вірять, що буде свято. А воно буде. Буде воно. Мені подобається. Підготовка до свята. Думки, як що краще є. Загальні настрої вже про Новий рік є. Дійсно, це правда. І мене це дуже радує. Дуже-дуже, тому що треба відволікатись. Треба. Обов'язково. Молодці, що мені вам сказати? Свято наближається.